Продукт, про який далі піде мова, щодня вживає кожен японець. Це соєвий соус. У ньому багато амінокислот та вітамінів. Він дуже корисний, але тільки у тому випадку, якщо справжній. Ми підкажемо, як обрати якісний.
Натуральне бродіння – ось що має бути написано на пляшці з соєвим соусом. А у складі лише 4 компоненти – соєві боби, пшениця, сіль та вода. Якщо там є цукор, патока чи стабілізатори, це вже не справжній соєвий соус. Також зверніть увагу на процент білка. Він має бути 7% і більше. І, звісно, краще надати перевагу скляній тарі, оскільки пластикова з часом виділяє шкідливі речовини, що можуть зіпсувати сам продукт. А тепер увага! Зараз про те, як перевірити, чи справжній соєвий соус ви придбали. Візьміть звичайну серветку і капніть на неї соус. Якісний одразу розтечеться, бо він має рідку консистенцію. Неякісний залишиться великою краплею. Ще один спосіб перевірки. Наливаємо соєвий соус у келих, трохи розбовтуємо і дивимося, як стікає. Якісний не залишає слідів на склі, неякісний в'язкий і залишає патьоки. І ще один тест на якість за допомогою дерев'яних паличок чи зубочисток. Вмокніть їх у соус. Якщо він якісний, то майже не залишить слідів на дереві. Якщо ж ні, палички зафарбуються. Проте навіть якщо ви знайшли правильний соус, не зловживайте цим продуктом.
Соевый соус можно употреблять только в небольшом количестве. Он потому и называется соус, а не молоко или не сок. Соус – это значит, что присутствовать в блюде он может в объеме чайной-столовой ложки и не более.
До того ж, він має чимало протипоказань.
Гипертоникам соевый соус противопоказан. Женщинам от 35, мужчинам от 20 лет тоже противопоказан, потому что там развивается атеросклероз сосудов. Мы думаем о том, как увеличивать население, а соевый соус как раз помогает сдерживать. Потому что соя, она плохо влияет на гормональную систему мужчин, и на Востоке его использовали как раз именно с этой целью.
Водночас соєвий соус може бути чудовим замінником солі. Тож куштуйте, проте не зловживайте.